От у них, я так розумію, є поняття квадрату, і вони стріляють всім, чим можна. І стріляють із важкої артилерії, з ракет, стріляють із танків, і стріляють із реактивної артилерії, ну, тобто з усього, що, що мають. В чому важкість? Важкість в тому, що постійно є напруга, і щоб передихнути, є дуже мало часу. В цьому напрямку орків зібралось дуже багато. Вони постійно лізуть, ми постійно їм даємо здачі. Для них, ну, нічого не, нема ні цінного, ні вартого. На сьогоднішній день це є важкі поранення від мінометних обстрілів, від важкої артилерії, від е, танка, від е, дронів камікадзе. Тобто це є е, масивні е, розривні, вибухорозривні поранення. Ти що, братуха, ти вже у наших руках, ти вже нікуди від нас не дінешся. Все буде добре, все буде путем, я тобі... Не, блін, не згинай. Щоб ми з тобою не сварились, окей? Добре, бо я з тобою сваритися не хочу.
Там, походу,
Дам йому то, що треба, і потім я цей. Потім ми його винесемо.
Плюс.
Накрийте мене, хлопці.
Одіяло.
Давай, Петрович, я подержу.
Давай, держи. Тисни, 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 тисни.
Тисну, тисну, тисну.
Тисни. Тисни, зараз, зараз, чекай, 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 чекай. Секундочку, секундочку.
Як були?
Ще раз нагадай, як тебе звати?
Вася.
Вася?
Да.
Добре, Васька, я чуть-чуть щось гляну, добре, мені треба, щоб ти повернувся на лівий бочок.
Мене Ай.
Женя. Потерпи, потерпи, дивись, я підстав... я підставлю, щоб тобі легше тримати.
Ай, болить, хлопці.
Давай. Хорошо. Не згинаєш, не згинаєш руку.
Ай, болить, ай.
Ну.
Ай. Можу я провернути, бо
По... Чекай, почекай, ще, ще його туди, ще.
Ай.
Давай. Ні, воно не кровить, хорошо. Це добре, окей, це добре.
Це воно ізначально було.
Руку розігни.
Не згинай, не згинай ручку.
Ай-яй-яй, брат.
Не згинай, дивися сюди, чи капає мені.
Капа, капа, капа.
Ай-яй-яй.
Кажи, кажи, кажи.
Болить.
Все, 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 кладу тебе, кладу. Повертаємо, повертаємо, поверну, поверну. Не згинай, не згинай, дружище, не згинай. Не згинай. Ручку випрями.
Ай-яй-яй-яй.
Випрями, випрями, випрями ручку, випрями. О, руку.
Ай.
В натяжку, нормально. Хорошо.
Ай-яй-яй-яй.
Да, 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 друже. Ну так треба, так треба.
Не, руку не згинаєш, не згинаєш. Легше, легше. Підніми йому ногу і потримай тут. Отак. Вище, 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 вище. Отак. Пусти ножку. Ні, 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 праву, праву пусти, праву, праву. Праву, цю пусти.
Хуйова башка торчить.
Все? Беремо. Це не війна тих, хто воює е, тут і тримає зброю. Це війна всіх. Починаючи від новонародженої дитини, завершуючи е, самим похилим віком. Е, якщо ми опустимо голову і будемо згідні е, жити під цим оркостаном, то я думаю, що в гробах перевернуться наші предки, козаки. Я хочу, і мої діти хочуть жити у вільній, нормальній європейській державі. Не під батогом і не під палицею. Ми є освічені всі люди, ми маємо свій вільний вибір. Ми повинні пам'ятати про те, що війна – війна кожного. Ті, хто воюють, тримають зброю, і ті, хто сьогодні працює, платить податки, ті, хто ходять до школи. Це війна спільно всіх, єдиної України.
Що, капітан Сокол, як ваші справи?
Бомба! Супер!
Так точно. Бажаю здоров'я.